Слава Україні! Доброго дня, друзі! Вітаємо вас на матчах четвертого туру. Малувати буде показувати хороші швидкості при такій погоді, ну але вже маємо те, що маємо. Якраз, в принципі, вже в зараз нуль нуль. Така в нас ситуація. Можемо пригадати попередні матчі. Міг він там продовжити цю атаку. Отже, Neptun в першому турі у нас, зрозуміло, що це був удар чи передача, але тим не менше тут кіпер Нептуна опинився з м'ячем. Тут аут для команди Євгена Москвіна. У цьому, як і кіпер Нептуна, тож маємо наразі на табло нулі. Переведення на лівий фланг, Гащук м'яч зберігає, але одразу ж помиляється. Вихід два в один фактично. Вихід сам на сам Костянтин Вовкодав можна пробивати. М'яч у сітці. один нуль Костянтин Вовкодав відкриває рахунок у цьому поєдинку. Зрештою, контратака саме допомогла. І тут е, пішла передача під удар, є дальній удар. Олег Бабій з м'ячем. Передача на Ткаченка, чи це уперед? Олексій Бобков е, спокійно тут відпасовує на партнера Іван Ігор Вишневський. Його дальній удар непогано, м'яч біля стійки пролітає. Чистого часу у нас залишається. Закидання вперед. Тут Юрій Трубич на лівому фланзі. Пробиває Юрій Трубич, м'яч у сітці два нуль. І це вже перемога Нептуна. Лишається тридцять, двадцять сім секунд. Юрій Трубич у нас відзначається. Але на цьому все. Отже, нуль два перемога сьогодні за командою «Neptun».